Махай привіт.
Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми відправляємося з сім'єю по пошуки білих грибів. У нас сьогодні новий грибничок Аделінка, яка буде нам допомагати збирати БІЛІ ГРИБИ. Махай привіт, Датя. Ідеш грибики шукати. Знайшли першого грибика.
Ану, бери грибочка, бери.
О.
<laughs>
Аделінка включає осінь, <laughs> обпадання листя.
Ану, бери грибочка.
А у нас тут є який грибик красивий.
Такий красивий. Дуже гарненький. О, грибочок, так? А бери грибочка. Нюхай.
Датя, що в тебе в ручках? Датя.
Кажи гриб.
Ой. <laughs> Я гриб переважив. <laughs> Надька знайшла грибика.
Такого. Він просто підтримує дерево.
Щоб не впало, да.
Да. Він мусив там вирости, щоб дерево не впало.
Да. Тримай. І ми переміщаємося чуть-чуть дальше.
Гриб є, да? Є гриб? Надька знайшла ще одного грибика.
Тут даже два.
Ласенька, ходи сюди, дві.
Тут даже два в кучки.
Так, давайте ми подивимося ближче.
Два разом.
Так.
Дивіться, які. Даже три. <laughs>
Ого, а це гарно.
Даже три. Дуже красиві такі. Прям молоденькі.
Аделіночка вже допомагає кришити <laughs> гриб.
Да, вона допомагає.
Да, доць? Що в тебе таке є? Дай татові це.
А, де там? Що тобі?
Аделінка знайшла гриба.
Піньки знайшла? І грибочка знайшла? Нічого собі. Такий красивий грибочок. Ходи, брат, Аделька, ходи, ходи з мамою, брат, ходи. Да. Знайшла грибочок, так? Диви. Тобі? На тобі грибочка, на. На гриб. Да, я бачу.
Ми з Аделінкою збираємо. Надька там чистить. Аделінка шапочки відриває. Ми тут ще побачили одного гриба. Зараз ми підійдемо до нього. Але як ми перейдемо, Аделіночка, ми перейдемо. Так. Прориваємося корчами. Коли я сам ходжу тут, то легше ходиться. Тепер тут габарити не ті. Так, де ми тут знаходили, Аделіночка? Де ти перше бачила? Так, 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 так. О, є. Є грибик. Давай сюди, сідай. Отако. Ось тут грибик є. Пусти цю гаву. Тако, ось ліпше грибика тако. О. А ну понюхай. А, пахне грибик, да? І що? Да, давай, тату, давай. Грязне, да? А, пахнючий, да? А. Що, датенька? Хочеш перелізти? Ось тримайся, тримайся.
Де є гриби кидати? Що, малий? Помогти я тобі перейти? Давай. Ой, так, ще чуть-чуть. Давай, тату тако нажми. Так, перелазь, давай. Давай, перелазь. Давай. Ой так, молодець. Ой, ти молодець. Все, пішли далі.
Угу. Задачка долізти до нього. Ось який високий. Так, красавчик. Дивись.
Угу.
<laughs> Красивий, да?
Йду по стежині і знову побачив гриба. Гарні свіжі грибики. Мокровато, як бачите, в лісі все мокро. Ну, дощу нема. Оце радує. Ще трішки і мій грибничок підросте. Буде мені тут допомагати збирати вдвойні. Да, Даті? Ще трошки і буде збирати краще за мене. Махай? Давай махай. Махай, махай. Кажи, якщо грибики не появляться, то ти їх бучком будеш по попі бити. Давай, давай, давай. Кажи, не виходять грибики до тебе. У нас виходить збори грибів. Ходимо по лісі і тринадцять двадцять один. Грибів пару знайшли вже. Ну, саме головний грибник там. Як без нього. Поки більше нема грибів. Треба переходити чуть далі. Подивимося, як цей грибничок буде поводити себе, чи не змучить.
Давай. Давай. Ой. Ведмідь? Ти не ведмідь, доця. Так, грибик є.
Твій? Так, це твій. Дивись, який красивий. Дивись. Дуже гарний гриб, свіжий такий, молоденький, прям. Прям. Це капець. Дуже гарний грибочок. Такий. Це лише в, в наших лісах можуть так пахнути гриби.
Да, через годинку. Одну. Одну годинку і тато прийде. Так, добре? Добре, зайка, все. Давай, папа. Папа, сонечко. Все, підеш до мами? Папа, папа, зайка. Залишився я самий. Тепер буду збирати гриби. Далі. От така краса. За півгодини попалася перша. Не знаю, напевно, тому гриб чи не гриб. Ні, не гриб. Маловато грибів вже. Люди розбирали і вже чекаємо опадування листя. Тоді буде більше грибів знову. Дивіться, яку я малютка знайшов. Малесенький, такий хорошенький. Нема? Слухайте, нема грибів. Воно мене пугає. Якийсь бережочок такий. Нема грибів і все. Закінчується вже. Повезло замітити здоровий гриба. Давайте прориватися до нього. Ой, хороший. В общем, замітив є таке, що пішов е, грибочками-корчами, а там грибів нема. Вернувся у великі мої корчі. Опа, дивіться, що замітив. Ви це бачите?
Непонятно, де шапка. Ну, наверное, шапка сюди. Ага. Гриножка забула. Але подивіться просто, який гриб. Це вже в листі великому. Тому що так уже мало грибів є, а іменно де листя, де листя багато, велике, і там отакі красені ростуть. Ну що ж, друзі, ось такий получився у нас цікавий похід. Ви бачили нашого підростаючого грибничка, а це означає, що скоро грибів буде в лісі менше, тому що той грибничок покаже нам, як збирати. Назбирає він обов'язково набагато більше за нас усіх. Всім дякую, хто прогулювався з нами по лісі. Ми йдемо додому віддихати і будемо чекати завтрашнього дня для походу по білі гриби у сторону Верхніх Станівців. Всім дякую за прогулянку. Зустрінемося в новому відео. Всім пока-пока.